Плюс шість, а таке враження, що плюс один. Холодно. Дівчата їдуть на кладовище і, і мене запросили. Їдеш? Кажу, звичайно, їду. Останні квіти і Санталіну трішки. Бо Саші п'ятого грудня було б сорок п'ять років, то вряд чи я тут тоді попаду. А зараз провідаю, поставлю свічечку і пішла до дівчат зараз. Привіт, дочечка. Привіт, Алексєєвич. Ой, у вас тут чистенько. Зараз лампадку запалю і добавлю квітів. І піду до сина. Лампадка гарно горить. Трішки повитирала тут. На жаль, не ви до мене приїжджаєте, а я до вас. Піду до синочка. Привіт, синочка. Привіт, зайчику. Зараз і в тебе трішки поприбираю. Вибач, на день народження не вийде мені. Я дома запалю свічечку, пом'янем тебе. Ой, важко, дуже важко жити без вас. Який раз говорю. Так, добавлю квітів, повитираю тут. Поїдемо сьогодні перше число до Наталіного Саші і Славіка. Саша помер першого квітня. Якраз вони це їхали і мене привезли. Дякую їм. Поприбирала в тебе, синочка, тут. Лампадку запалила. І пішла я. Пока сонце, пока рідненький, пока. Привіт, Сашенька, привіт. Привіт, Славік. Перше число, всі приїхали провідати тебе. То до чаю трішки.
І нас купимо чи не Ну, там кругленькі, маленькі такі.
А які, на, Наташ, це ж... А, та повинні продаватися. Та гарна. Ти говориш в Аврорі, треба Віки сказати, щоб теж подивилася. Ну, вона зараз з малим, у них в Аврору там у нас от городі якось незручно ходить. Вона на другому поверсі.
Угу.
А так, що?
Дома, ну, на кладовище тут зажигать ті, а дома оце так гарно. Треба подивитися ж тільки, чи є такі е, батарейки. Та повинні бути. Це як ото.
Там великі були, така, я не знаю, по чому вони, а ці по п'ятнадцять.
Ага.
Ото дві штучки я побачила, взяла на цьому.
Угу, угу.
На Д Н К там в Аврорі.
Молодець.
А дивилась тоді, немає таких. Хоча я раніше спрашивала, кажу, є свічки на батареях? Нема. Ну зараз же ще і сенсей же ж там відкрили на Д Н К.
Ага, да, да.
Там, ну це таке яке, тоді ми брали в тому товарів багато, як в Норвегії.
А, багато таких товарів, да?
Угу.
Що ти загрустила там, засумувала?
Маргоша, ти не голодна.
А? <laughs> Стала біля Наташі?
Вона вже пів серця з'їла, ком поїла.
А, як вона в тебе оце, Наташа, росте, що ком зверху квітів, а в мене по всій фіалки.
А я витягую їх на, на середину.
А, ти просто витягуєш, поняла.
Угу. Воно ж листочки такі тугі, вона не може прото, то під листочками. Так я листочок отак в сторонку, і вона собі
А, зрозуміла.
витягується.
Що ти там умиваєшся? Поїла?
Щось почала в уголочок хтось заходить.
Ага, що тобі в цьому голочку?
Що вона там?
Маргошка. Дума, дума. Глянь.
Я думаю, що їй в хаті жарко.
Може, й жарко.
Вона заховає, шукає, де.
А, може, тут прохладніше.
Мгм.
Ну, то, красуня. Висипала один мішечок отут. Добре, що Тьома його сюди поприносив усе. Ну і зараз потихеньку повисипаю все. Ну, то ялівець повзучий не прийнявся, бачу. Ну, хай поки що буде до весни. А кизильник — це просто казка. Дивіться, який він гарний. Дуже. А той ще кращий. Зараз ближче підійду. Просто щоб показати, який він гарнючий. Дивіться. Просто казка. Все, закінчила я. Мені вистачило камінців. Я думаю, це вже все. Ото ямочки, де є, то якщо щось не приймається, то я туди понасаджую, і оце так буде. Бур'янців немає. Десь я бачила, а, ось тут, де ця Гейхера ось тут багатенько. Ну, зараз холодно в рукавичках, то я вже потім повибираю, або, може, мороз. Я не знаю, де воно взялося. Тут же ж у мене агротканина лежить. Ну, чого, де воно взялося? Ну, то все небагато. А так все добре, все вже до ладу. Тепер хай тільки росте. Коли воно виросте? Ну, колись же ж виросте, хай не мені, онучці. Або не знаю, як воно там буде. Ну, оце в мене така тепер клумба. Більше ніде нічого тут робити не буде. От, там теж все закінчене. Ну, оце тут, я ж говорила, що тут я ще так як хочу е, кружечок такий коло, ну, навколо і по центру ще щось посадити. Ну, це я так планую. От. Це вже буде навесні. Зараз на цьому закінчилась, і в мене ще є отака агротканина. Ну, не агротканина, а плівка. Це, може, в мене навіть і буде. Да, в мене так і буде тут чотири-п'ять метрів. А так воно п'ятдесят сантиметрів, отам понад е, парканом. Покладу. Ну, це поки що там травичку не засіяла, а щоб не лізла від теля, ну, бур'ян, щоб не ліз. А тут колись виростуть туї, буде гарно. Тут малявка буде бігати. Ну, все. Все я зробила. А то потихеньку, ну, зараз було неважко. Я нікуди нічого не носила, тихенько перехилила мішечок, висипався він і все, все нормально. Так що там я закінчила, тут у мене Вікуля попрацювала добре. Ось теж гарно у нас, бачите, буде. Ну, може, кому не подобається, мені подобається.